У цьому відео покажу, як зшити ось такий світшот. Викрійку можна придбати в описі під відео. Я буду шити із футеру двохнитки та кашкорсе. Також кіперна стрічка потрібна шириною 1 см. Можна зшити з іншого футеру. Викроїла дві деталі рукавів, поставила надсічки, викроїла одну деталь переду. Також необхідно проклеїти ось в цьому місці смужкою дольовика або флізеліну шириною 1,5 см. Одна деталь спинки. З кашкорсе потрібно викроїти манжету низу, дві манжети рукавів та бейку горловини, одну деталь. Кладемо деталь спинки та переду лицевим боком до лицевого боку. Фіксуємо булавками плечові зрізи. Виконуємо строчку на оверлоці. Строчку виконую з боку спинки. Потім припрасовую припуск та запрасовую його на деталь переду. Припуск запрасовую на деталь переду для того, щоб коли дивитися спереду, не було видно ось такого виступу. Деталь горловини складаємо навпіл і припрасовуємо. Потім намагаємося цій деталі трошки надати форму горловини, тобто трошки закруглити ось таким чином. Тепер складаємо цю деталь ось так, фіксуємо булавками і виконуємо на машинці допоміжну строчку на відстані 5 мм від краю. Після цього припрасовуємо. Тепер для зручності на деталі переду ми відступаємо 5-6 мм, проводимо лінію і тепер креслимо від кутків ось такі лінії. По цій лінії ми будемо орієнтуватися, де саме нам виконувати строчку, де її почати і де її закінчити. Кладемо ось так нашу горловину, фіксуємо булавками, тепер перевертаємо і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 6 мм. Починаємо від однієї мітки і закінчуємо біля іншої мітки. Ось така строчка.
Тепер обережно перевіряємо, чи все в нас вийшло з лицьового боку. Якщо все добре, відгинаємо нашу горловину і по ось цим міткам розрізаємо, не доходячи 1 мм до строчки. Робимо це з одного боку та з іншого боку. Потім фіксуємо булавками згідно з мітками, розподіляємо горловину. І тепер перевіряємо ось в цьому місці, щоб тут було розправлено. Можна додатково зафіксувати з одного та з іншого боку на швейній машинці приблизно 2-3 см з одного боку і з іншого. Можна відразу на оверлоці, за вашим бажанням. І виконуємо строчку на оверлоці. Виконуємо ось тут, потім розвертаємось і виконуємо строчку по горловині. Після цього необхідно заховати наш хвостик у строчку за допомогою голки з великим вушком. Припуск припрасовуємо і потім запрасовуємо на деталь виробу. Якщо є спеціальна колодка, робимо це на колодці. Припрасовуємо кіперну стрічку, потім відрізаємо, додаючи припуск 2 см. І тепер припрасовуємо ще раз, але при цьому надаємо стрічці форми горловини. Запрасовуємо з одного боку припуск 1 см і кладемо стрічку ось так, починаючи від одного плечового зрізу і закінчуючи іншим. При цьому стрічка на 1 мм перекриває строчку від оверлоку. І будемо виконувати строчку на швейній машинці. При цьому кіперну стрічку натягувати не потрібно, ми її просто кладемо. Ось так. Строчку виконуємо на відстані 1 мм від краю кіперної стрічки. Біля іншого плечового шва ми підгинаємо припуск стрічки і виконуємо строчку. Далі стрічку відгинаємо на виріб і виконуємо строчку з іншого боку кіперної стрічки. Строчку виконуємо на відстані 1 мм від краю кіперної стрічки.
Після цього припрасовуємо. Ось що в нас вийшло. Тепер підготуємо манжети. Манжету низу складаємо навпіл і припрасовуємо. Тепер розвертаємо, складаємо ось так, виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 7 мм від зрізу. Тепер висікаємо ось так, припрасовуємо, припуски розправляємо у різні сторони і розпрасовуємо. Манжета низу готова. Переходимо до манжети рукавів. Робимо те ж саме, складаємо навпіл, припрасовуємо, розвертаємо, фіксуємо булавками, виконуємо строчку, висікаємо ось так і припуск розпрасовуємо в різні сторони. Так підготуємо дві деталі манжети. Тепер переходимо до рукавів. Кладемо лицьовим боком до лицьового боку, фіксуємо булавками мітки, далі розподіляємо рукав по проймі та фіксуємо булавками. Після цього виконуємо строчку на оверлоці. Строчку я виконую з боку рукава. Припрасовуємо. Далі запрасовуємо припуск на деталь переду та деталь спинки. Тепер складаємо виріб ось так і фіксуємо булавками. В цьому місці припуски направляємо у різні сторони. Будемо виконувати одну строчку по рукаву та по виробу. Виконуємо строчку на оверлоці з боку спинки. Після того, як виконали строчку, необхідно припуск буде припрасувати. Припрасовуємо, потім запрасовуємо припуск на деталь переду. З'єднуємо з манжетою низу. Фіксуємо там, де в нас строчка на манжеті та строчка на світшоті. Фіксуємо булавками. Далі розподіляємо згідно з нашими мітками. Після цього виконуємо строчку на оверлоці з боку манжети.
Хвостик ховаємо ось так. Далі припрасовуємо припуск та запрасовуємо на деталь переду та деталь спинки. Те ж саме необхідно зробити і з манжетами рукавів. Ось таким чином одягаємо, фіксуємо булавками, розподіляємо рівномірно манжету по низу рукава і виконуємо строчку на оверлоці. Хвостик також необхідно сховати у строчку за допомогою голки з великим вушком. Після цього припуск припрасовуємо і, якщо є спеціальна колодка для рукавів, запрасовуємо. Світшот готовий!